Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні 5 жовтня 2024 року. Я в перший раз стикнувся з такою проблемою у хурми, як розтріскування плодів від дощу. Якось попередні роки, коли вона в мене плодоносила, то таких умов не було. Але зараз дуже на довгий час задощило. І подивіться, що коїться. Ті плоди, які дозрівають, починають розтріскуватися. Ну, ця чорна така смужка, це воно раніше десь пошкодилося. Я маю на увазі ось це розтріскування тут на кінчику плода. Зараз покажу вам і інші. Ну, сподіваюся, що ті, які іще не дозрівають, якщо дощі припиняться, то ситуація виправиться. Тому що врожаю багато, дуже буде шкода. Дивіться, тут такі грона великих плодів, гарних. Але, от дивіться, от така біда. Ну, її можна, звісно, збирати, споживати відразу. Але якщо ти хочеш трошки зберегти або комусь надіслати, когось пригостити, то воно, звісно, трошки проблема. Так, покажу на інших деревах. Значить, то була соснівська пізній клон. Ну, як я його поки що умовно називаю. А тут інші. Значить, ось Валін Б'юті. Ті плодики, які ще не стиглі, вони розтягнуте плодоношення. З ними все гаразд. Ті, які вже набирають стиглості, бачите, тріщать десь місцями. Так. Між іншим, Валін Б'юті ще більш-менш стійка до цього. Там на тому плоді не було проблеми. Так, це також ніби поки. А ні, бачите, ось тут також розтріскується. Так. Саме більше це на H120. H120 або Claypool. Лише плоди починають уже розм'якшуватися. Ще навіть не відпали. І практично всі. Ну, принаймні цього сезону. Так, подивимося, як наступні роки. Коротше, кожен плід. Бачите, дощ пішов знову. У нас падуть і падуть і падуть дощі. Так, це інший варіант соснівської. Дуже рясна, дуже гарна. І дивіться, плоди, які дозрівають, Ось маємо. Де там іще було? Вона ще не настав час її масового дозрівання. Віргінка раніше дозріває. Ось тут, бачите, маса, маса, маса плодів. Дуже хочеться, щоб дощики припинилися. Ось така історія, така ситуація. То я попереднє відео показував, як зізіфуси, дуже деякі сорти особливо розтріскуються. Тут маємо ситуацію з хурмою. Але ті, що не стиглі, ще раз кажу, вони поки що не тріснуті, то сподіваюся, що і не тріснуть, якщо дощі припиняться. Тут Божий дар, він має також дуже багато плодів, але йому ще далеко до дозрівання, тому він поки що не тріщить. Брейс 2, вона також трошки пізніше, ніж Валін Б'юті і H120, то вона ще не тріщить. Хоча вона червона, але ще тверда. Червоненька така, помаранчева червоненька. Така ось історія з хурмою. А пам'ять Черняєва тут. Ну, їм ще далеко, вони пізніше дозрівають. Такі плодики солідні цього року. Ось такі то справи. Товарне виробництво плодів дуже залежить від погодних умов. Намагаємося по можливості, що можемо в наших силах контролювати, покращувати. А що вже не від нас залежить, то не від нас. Але в будь-якому випадку, слава Богу, що не кожен рік такий. І в більшості років є успіх. Всього нам найкращого, миру, перемоги Україні, Божого благословіння.